Для давніх платформ, наприклад, індійська, покритих потужним шаром осадових гірських порід, характерні рівнини будь-якого виду низовини, височини або плоскогір'я, з переважанням корисних копалин осадового і метаморфічного походження, тому поширені всі основні види корисних копалин, паливні, рудні і нерудні. Для щитів таких платформ, тобто виходу кристалічного фундаменту на поверхні, наприклад, канадський. Характерні височини і переважання рудної і нерудної сировини магматичного та метаморфічного походження. Для молодих платформ, наприклад, Волиноподільська характерні рівнини зазвичай низовини, зі значним переважанням осадових гірських порід нафта, природний газ, солі. Для областей крайових прогинів, наприклад, передкавказя, характерні передгірські рівнини. Із значним переважанням осадових корисних копалин нафта, природний газ, вугілля, солі. Для областей давньої складчатості, наприклад, Каледонської. Типові низькі сильно зруйновані гори, наприклад, Апалачі. З великою різноманітністю рудних і нерудних корисних копалин магматичного і метаморфічного походження. Водночас на території такої складчатості є середні або високі гори. Які належать до відроджених брилових гір, наприклад, саяни. Для областей середньої складчатості, наприклад, мезозойської. Характерні зазвичай середньовисотні гори, наприклад, сіхоте Алінь. Або в поєднанні з новою складчатістю, високі гори, наприклад, кордельєри. Тут переважають рудні та нерудні корисні копалення магматичного і метаморфічного походження. Для областей нової молодої складчатості альпійсько тихоокеанської характерні високі гори, наприклад, Анди, з активним вулканізмом і сейсмічністю, де переважають рудні і нерудні корисні копалини магматичного походження.